Мішаня, що ти за прикольчик нам тут обіцяв? Міша, Мі... Міша, я ще просто вчорашню гру не нарізав там, а ну. Сьогодні, сьогодні не такі.
Один, один. Будемо надіятися.
Так. Отак за пультом. Отак отсюда подивимося футбольчик, да, під мікрофончик. Раз, раз. Раз, раз. Сьогодні в ложі у нас пан Сергій Твердоух. Будете переглядати гру другої команди? Тут чаклує Максимович. Не дав Серегі дати інтерв'ю.
Вибачаюсь перед постійними глядачами нашого серіалу Ф К У Т К будні, а вже такі постійні глядачі є. Дві попередніх серії вийшли куцими про колоритні ігри в Кочубіївці, в Золотоноші, але технічні проблеми, не моя необізнаність підвели мене. Ну є ще над чим вчитися, і я це роблю і стараюся для вас. А зараз ми з вами подивимося про ще одну гру другої нашої команди, як кажуть, фарм-клуба. В гості до Паланки приїхав колектив із Корсунь-Шевченківського «Урожай». Вже в дебюті матчу господарі отримали право на одинадцятиметровий. Бачите, що це викликало апеляцію з боку гостей, але Ян Лісовий на емоції ці не зневажав і відкрив рахунок, чітко реалізувавши одинадцятиметровий. Забігаючи наперед, хочу сказати, що арбітр Євген Цибулько був послідовний. За подібне десь порушення отримали пенальті в свої ворота і господарі, отож емоції, в принципі, на цьому десь і вщухли. Це було згодом.
Так. Нехорошо запізнюватися. Нехорошо. Ну вам можна. Чуть-чуть. Правильно.
Попри досить швидкий забитий м'яч господарів, гра загалом в першому таймі була, мабуть, рівною, я б сказав так. Урожай мало чим поступався, якщо взагалі поступався господарям. Відігралися з пенальті, про який я говорив, подібний до пенальті у ворота гостей. Довелося слово брати досвідченому Олександру Федоровичу, граючому тренеру першої команди. Насолоджуйтеся, який м'яч забив Казанюк. Він друге вивів господарів вперед, але перед самою перервою гості на цей м'яч змогли відповісти своїм забитим м'ячем. Отож команди пішли на перерву за рахунку два два. Антон Гончар двічі забив гостей.
Ну дивися, це. Щоб... А ну давайте конкурс устроїмо вболівальникам. Що це таке? От покажіть, що це таке? Зараз Руслан покаже вам, ветеран У Т К у нас оце. Що це таке? Так, Руслан, що це таке в кінці кінців? Це вратарям м'ячі носити?
Сумка для риби. Щоб ви знали, ветерани У Т К отакими об'ємами нормально ловлять рибу. А не фіг зна що. А ось тут ще один причаївся. Я вже боюся його спитати, що це таке. Пан Євген, що це?
Це для наших глядачів теж буде сюрприз, конкурс, да.
Сюрприз? Це, це що це таке, да? Я боюся, що це спитати. Час такий непростий. А, це ще вони в комфорті мають оте ловити. Да, У Т К в порядку не тільки на футбольному полі. Так, пан Євген, а це що за фігня? Е, научним терміном не знаю, як це назвати.
Сум- Сумка для зважування риби.
Да, сумка для зважування риби.
Сумка для зважування риби.
Так.
Тобто, щоб ви зрозуміли, що ви нічого не розумієте ні в житті, ні в рибалці. Я отаке бачу перший раз в житті. Може, з вас більшість теж.
Поки ми отримали майстер-клас рибальницької майстерності від ветеранів нашої команди Руслана Мельника і Євгена Прудиуса, ішов розбір польотів в роздягальні під грушею і горіхом. І вперед знову до гри.
Виховна робота арбітра.
Ну, мабуть, під грушами і горіхом розмова вдалася у Олександра Михайловича Їжаченка. І друга наша команда набагато впевненіше і вдаліше провела другу половину гри. Спочатку Ігор Кедик, дебютант команди, фантастичним ударом, насолоджуйтеся, вивів тепличників знову вперед. Рахунок став три два. Класний гол, ну просто супер. На відміну від першого тайму, тепер У Т К два не збирались надавати шанси своїм супротивникам з Корсунь-Шевченківського. Андрій Юшков збільшив перевагу, зробивши рахунок чотири два. Він забив теж класного м'яча головою з відскоку від землі. Ну, мені не вдалося його упіймати в цей момент. Гості не здавалися, але вже було очевидно, що ініціативою володіють господарі, і помилок, допущених в першому таймі, вони не сильно волають допускати. Бачите, ще були моменти. Врятував гостей і голкіпер, в деяких моментах м'яч спрямовувався поряд. Ну, а потім Ян Лісовий, в принципі, зняв, скажімо так, питання про переможця цього матчу, оформивши дубль, забивши м'яч після виходу один на один. Рахунок став п'ять два. Ну, команди не зупинялися, хоча вже основне питання було вирішено, але рахунок ще був не кінцевий.
Господарі намагалися його збільшити, гості шукали шляхи для того, щоб е, забити свій, ну, можливо, гол престижу. Їм це вдалося. Рахунок став, значить, вони і третій свій м'яч забили. Ну, а наостанок е, команди порадували е, м'ячем, який, ну, от, е, бачите, ще епізод. Поперечина врятувала гостей. Андрій Бровченко так чуть не зламав ворота. Ну, а ось стався такий шедевральний гол, чесно кажучи, я такої не згадаю. Ігор Кедик із партнером вийшли один на один, стали віддавати один одному м'яч, так би мовити, право, хто там має забити. Довіддавалися до того, бачите, тут один реверанс, другий реверанс, закрутилася, запаморочилася голова у захисника, і він вирішив все-таки показати, як потрібно забивати м'яч. До його драми чи розпачу це були його власні ворота, то стався автогол. Це був, власне, кінцевий гол, кінцевий рахунок встановлено, хоча моменти ще були. шість три, саме за такого рахунку команди закінчили цей поєдинок, вкотре У Т К два зіграли надрезультативний поєдинок.
Юра, було все нормально, все для видовища. Всі задоволені, так? Да? Голи, карточки, все було. Дума, приємно?
Дуже приємно, Михайлович. Ще приємніше з такою перемогою важкою.